Добрий день, малята! Я рада вас вітати на занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про ліс. Ліс є домом для дуже багатьох тварин і, звичайно, місце відпочинку для людей. Але деякі люди, які відвідують ліс, залишають після себе дуже неприємні спогади. Тож, діти, сьогодні я хочу вас познайомити з правилами поведінки в лісі. Тож, слухайте та дивіться уважно. Не можна залишати після себе сміття. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Не заважайте рослинам жити. Не можна зривати і наступати на рослини. Коли зірвати квітку, вона перестає пахнути, швидко зів'яне і загине. Не можна розводити багаття в лісі. Вогонь випалює траву, вбиває комах. А якщо перекинеться на дерева, то може бути страшна пожежа. У лісі треба ходити тільки по стежинам і доріжкам. Не можна чіпати змій. Це може бути небезпечно для вас. Не можна шуміти в лісі. Галас і гучна музика лякає лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Не можна ловити метеликів. Не можна руйнувати мурашники. Мурахи – санітари лісу. Вони поїдають комах і шкідників. Гриби не можна збирати самому, лише з дорослими, які добре знають, які з них можна вживати в їжу. Не можна ловити диких тварин і забирати їх додому. Дикі тварини в неволі гинуть. Не можна чіпати пташині гнізда. Потривожені птахи можуть покинути гніздо. Не можна рвати павутинку. Павуки також мають право на життя. Тож, діти, дотримавшись цих правил, ваш відпочинок в лісі може бути корисним, веселим та безпечним. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!